А ось який комент залишив нам наш клієнт. А може, ти розповідаєш про кінцевий термін реалізації? Так от, розказую, оця кава. Термін реалізації 18 місяців. Олег, де подивитися дату виготовлення?
Отут. Все вказано на упаковці.
Ззаді написано, що дата виготовлення видавлена на упаковці. Це дата виготовлення. Кава обжарюється, декілька днів в неї проходить дегазація, вона повинна полежати, і потім вона фасується. Так от, вона розфасована, ця кава, 20 19.11. 19.11, 5 днів назад ця кава розфасована. Це свіжак, найсвіжіший продукт, який ви можете купити. А знаєте чому так? Тому що ми робимо замовлення на завод. На минулому тижні робимо замовлення. Завод під нас її жарить, декілька днів дегазація, пакує, і вже саме свіжий продукт ви отримуєте буквально через 7 днів. Через 7 днів ви отримуєте найсвіжіший продукт, який ви бачите у нас на полках. Тому обов'язково звертайте увагу на термін виготовлення. А по каві, по зерновій, ціна розпочинається у нас від 550 гривень по торговій марці «Еспресо». Відправляємо по Україні, навіть 1 кілограм ми можемо відправити.